Привіт. Ти, напевно, той самий, так? Я Арнольд, вартовий. Мені наказано супроводити новобранців до капітана. Тож ходімо, він вже чекає. Капітане, ось новенький. Щойно прибув до замку.
Чудово. Дякую, Арнольде. Можеш повертатися на пост. Нарешті ти тут. У нас багато справ і мало часу. Сподіваюсь, ти готовий. От і чудово. У лісі нещодавно з'явилися заражені вовки, небезпечні й агресивні. Твоє перше завдання – знищити 10 із них і принести їхні шкури. Також перед полюванням на вовків можеш оглянути фортецю та познайомитися з місцевими. Зайвим точно не буде. Як тільки будеш готовий розпочати завдання, поговори зі мною знову.